І всім привіт, ви на каналі Даша Лев. І я тільки що проснулась, то дивіться на мій вигляд. Е, я зайшла в TikTok і е, друге відео у мене попалося. Як понять, що у тебе розумний кіт? Просто треба взяти кота, піднести до стіни. Якщо він буде отак, типа, отак обпиратися лапками, він розумний, а якщо він буде при- приймати це все, він просто красивий. Не розумний, а красивий. Ну що ж, давайте перевіримо. І ось о наш котик. Знаю, що мій котик дуже красивий, да? І послушний. Ну, як сказати, <laughs> послушний. <laughs> Ой. Томас. Ми попитаємося цього котика взяти. Так, я взяла його на руки. Це дуже сложно, ще поставити телефон. Ладно, отак. Отак. Вот. Дивіться. Томас. Томас! З якоїсь третьої попитки Томас. І в мене такий розумний котик. Красивий і розумний.